Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодні ламп, лампи з вбудованими міні-лінзами від компанії Car Pro Light на цоколь H B три H B чотири з температурою світла п'ять тисяч п'ятсот кельвін. Артикул даного комплекту сто п'ятдесят два сорок сім. Постачається в фірмовій упаковці. Тут у нас знаходиться невеличка інструкція. І ось в комплекті у нас дві лампи потужні. Також є додаткові гумові проставочки і шестигранник. Лампи дані потужністю сорок ват, як заявляє виробник. Бачимо вбудовані невеличкі компактні міні-лінзи. Одразу виробник попереджає, що дані лампи підходять тільки для фар з прозорим склом, тобто не рифленим. Воно повинно бути гладке. В лампі використовується шість потужних світлодіодів, потужність лампи сорок ват заявлена. Лампа абсолютно повністю металева, корпус металевий, цоколь металевий. Є дві системи охолодження, активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є невеличкий ось такий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднуємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Це у нас на відстані приблизно одного метру, може навіть немає одного метру від лампи до столу. І ось таку чітку світлотіньову межу видає лампа. Яскраву, потужну, білий колір світла, заявлено п'ять тисяч п'ятсот кельвін. Колір світла у даної лампи. Потужність, нагадаю, самої лампи сорок ват. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.